У мене часто запитують, звідки Каїн взяв дружину. Говорять так, Каїн убив Авеля і був висланий в країну Нод, де ніби як одружився, звідки ж взялися люди, яким було заборонено вбивати Каїна і, власне, його дружина. Біблія говорить, що у перших людей Адама і Єви народилося двоє синів – Каїн і Авель. Каїн, старший син, убив свого брата Авеля і, здається, що тепер він залишився єдиною дитиною в сім'ї. Після смерті Авеля у Адама і Єви народився інший син. Прочитаємо, що говорить Біблія з цього приводу. Адам прожив сто тридцять років і породив сина за своєю подобою і за своїм образом, і дав йому ім'я Сиф. Було ж віку Адама після народження Сифа ще вісімсот років, і породив він синів та дочок. А всього віку Адама, що він прожив, було дев'ятсот тридцять років, і він помер. Що потрібно знати про біблійну хронологію? Дуже часто автори її не дотримуються. Наприклад, спочатку в книзі «Буття» сказано про створення людини, завершення творіння, відпочинок у сьомий день тижня, а потім у другому розділі Мойсей повертається знову до творіння людини і розповідає про нього детальніше. Щось подібне відбувається і у цих віршах. Автор пише про вік, коли у Адама народився Сиф – сто тридцять років. Потім скільки часу він прожив після народження Сифа – вісімсот років. А потім каже, що за всі, за всі ці роки народилися у нього сини і дочки. А вже аж потім підраховує, скільки Адам прожив всього років – дев'ятсот тридцять. Коли народилися його діти до народження Сифа чи після, невідомо. У всякому разі, дочки могли точно народитися раніше, адже в родоводах жінок зазвичай не прописували. Крім того, чоловіки теж могли згадуватися у Біблії тільки ті, які були значимими для історії. Можливо, Сифа записали тому, що після смерті Авеля його народження стало втіхою для батьків. Тому Каїн спокійно міг одружитися на своїй сестрі. Крім того, він запросто міг одружитися до переселення в землю Нод і переселитися туди зі своєю сім'єю. Прочитаємо детальніше. «І відійшов Каїн від Господнього лиця, і оселився в землі Нод на схід від Едему. І пізнав Каїн свою дружину, і вона завагітніла, і народила Еноха». А щодо помсти, мова може бути не про багатьох людей, які вже жили, а про майбутні покоління, які теж були родичами Авеля і, на думку Каїна, могли задумати помсту за вбитого брата. А оскільки жили вони тоді досить довго, то зустрічалися з багатьма поколіннями своїх потомків і інших родичів. Досліджуємо Біблію разом.